Що потрібно пам'ятати, коли перетинаєте державний кордон улітку? У цьому пункті пропуску уже готуються до літнього сезону. Нині все частіше рубіж перетинають жінки із малечею. Та від цього прикордонники не менш ретельніше перевіряють усі документи. У самому пункті перетину автомобілів небагато. Це, кажуть фахівці, взагалі не вважається чергою. Для оформлення і перевірки паспортів та інших необхідних документів потрібно усього кілька хвилин. А ось ця кімната обладнана спеціальною технікою. Це саме те місце, де прикордонники переконуються у дійсності наданих папірів.
Прикордонні наряди, які здійснюють перевірку документів, мають на озброєнні своєму сучасні зразки технічних засобів для перевірки документів. Тому всі фальшивки, підробки, недійсні документи будуть однозначно гарантовано виявлені, а громадяни притягнені до кримінальної відповідальності у разі таких випадків.
Цього року, як і минулого, у період воєнного стану існують певні обмеження у перетині державного кордону. Чоловікам призовного віку без відповідних дозволів за межі держави зась. Для жінок, особливо із дітьми, процедуру перетину спрощено.
На період дії воєнного стану дозволяється виїзд дітей, які не досягли 16-річного віку, в супроводі лише одного з батьків або повнолітніх брата, сестри, баби, діда, без нотаріально засвідченої згоди іншого батьків або за згодою одного з батьків. Але все ж таки в будь-якому випадку слід звернути увагу на термін дії документу на момент виїзду і запланованого повернення.
Та якщо діти прямують на відпочинок чи оздоровлення автобусом, організованою групою, слід не забувати про додаткові документи від посадовців та про дозвіл від батьків.
По перетину є особливості, якщо це організовані групи дітей, які виїжджають з метою оздоровлення та відпочинку. Виїзд таких груп регламентує окремо постанова Кабінету міністрів 1167. Однією з особливостей має бути згода Нацслужби на виїзд дітей на оздоровлення та відпочинок.
Нині на території Чернівецької області функціонує одразу три пункти пропуску на рубежі України та Румунії. Це Порубне, Дяківці та Красноїльськ. Через ці кордони можна виїжджати легковими автомобілями та автобусами. Тож, аби не чекати довго у чергах, прикордонники радять планувати та відслідковувати маршрути заздалегідь.
Усіх громадян закликаємо уважно прораховувати свої маршрути та враховувати черги в літній період. А про наявність черг можна дізнатися на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, де інформація оновлюється кожних декілька годин.
Хоч зараз країни Євросоюзу запрошують чимало українців до себе, організовують різні благочинні заходи, приймають вимушених переселенців, беруть на оздоровлення дітей та неабияк допомагають. Проте, щоб перетнути кордон і потрапити на відпочинок чи оздоровлення, особливо із дітьми, потрібно уважно перевірити, які документи потрібні для виїзду, та зібрати їх. Не забути подивитися на термін дії паспортів. Усе, щоб не було затримок та зауважень. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.